Записую це відео, бо просто хочу поділитися думками з кимось. І був би радий, якби хтось відповів. А, останнім часом я кожного дня думаю про те, а навіщо взагалі жити? Який в цьому сенс? Навіщо проживати ще один день? Навіщо жити далі? Ну так, у мене вірогідна депресія, а може ще якісь інші психічні розлади, е, скажімо так, депресивного характеру. Але я просто не знаю, навіщо жити далі. Я не розумію, я кожен день думаю про те, а навіщо я проживаю цей день, навіщо мені жити ще десять років, ще рік, для чого? В чому сенс? Я розподіляю сенс життя на два рівні. Сенс, який створює для себе людина, і сенс вищий, метафізичний, екзистенційний. Тобто сенс, який створює для себе людина, це буквально людина вирішує, я хочу стати найкращим, не просто хочу стати найкращим, а я просто хочу бути лікарем, я люблю свою роботу, моя робота – це мій сенс життя, я хочу лікувати людей, або я хочу мати сім'ю, або це може бути кілька складників, але вони всі лежать у площині <clears throat> реального, матеріалістичного, того, що можна відчути своїми руками, того, що е, лежить повністю в нашій реальності. Кохання, сім'я, робота, я не знаю, подорожі, щось дізнаватись нове, отримувати просто задоволення від життя, гедонізм. Ось вам мій сенс, перший рівень. І є другий рівень, рівень метафізичного. Те, що людина накладає для себе як а, вищий сенс. Як, можливо, те, що запрограмовано Богом, богами, може хтось язичник. Те, що виходить за межі нашої реальності, нашого світу і нашої можливості сприйняття. Ну, умовно кажучи, релігійні люди, християни вірують у Бога. У них є своя парадигма, Бог тебе для чогось створив, туди-сюди. Ось. І на, на метафізичному рівні я агностик, у мене немає якоїсь, е, якоїсь чіткої віри, типу, ось я вірю в Аллаха, я вірю в Будду, в Одіна, в Ісуса. Ні, я агностик, я не знаю, що там буде далі. Мені здається, буде щось інше, не це, не Ну, тобто, не персоніфіковані божественні особи, які все створили. Я так не думаю. Якщо там і є щось інше, інша реальність, то я не думаю, що вона настільки проста, як ми її уявляємо в релігіях, в деяких, в багатьох, у всіх. Тому що те, що ми закладаємо, ми закладаємо з точки зору нашої реальності, нашого світосприйняття, там все може бути геть по-іншому. Може бути, там може бути такі форми життя і існування, які ми уявити не здатні навіть близько. Але суть не в тому. На метафізичному рівні я не знаю, ну, поняття не маю. На рівні реальності, на першому рівні я... Ні, у мене є там справа, якою мені подобається займатися. І... Ну, якось. В принципі, сенс можна знайти, але я не розумію, навіщо. Я не розумію, навіщо, тому що все виглядає таким мілким і таким... Не у сенсі, що все, все, все фігня, все, все нічого не варте, а у сенсі, що все швидкоплинне, все минає. Ну і саме тому все фігня і нічого не варте. А не, ну, не само по собі, а тому що воно швидкоплинне. Ми живемо в реальності і у світі кінцевих сутностей, кінцевих явищ. Е, явища нашої реальності мають кінець. Вчені оперують е, кінцевою термінологією, яка має кінець. Тобто, коли вчені розглядають якесь явище, теорії і тому подібне, вони не розглядають щось, що може бути безкінечне, що може бути вічне, що може бути незмінне. Якщо ви зараз подумали, а як же Всесвіт, він же безкінечний, насправді ні. Коли щось таке кажуть про Всесвіт вчені, то вони мають на увазі зовсім інше. Все має кінець, все закінчується, все має протяжність у часі. Не можна повернутися у вчора так само, як ти переходиш з однієї кімнати в іншу. Що мені здається дуже дивним і примітивним, але окей. Е, у мене проблема з тим, що все закінчується, все швидкоплинне. Я пам'ятаю, як у дві тисячі третьому році, приблизно у дві тисячі третьому році, коли мені було років п'ять, я був е- на кладовищі з родичами. І я бачив там могилу е- без оградки, просто такий горбок землі, е- сталевий хрест залізний, і заржавіла табличка з іменем і датами народження, датою народження, датою смерті. тисяча дев'ятисотий, Ну, наскільки я пам'ятаю, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий чи тисяча дев'ятсотий, десь на межі століття, тисяча дев'ятсотий навіть, е, точно. І смерть тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, плюс-мінус, кілька років. І людина колись жила, людина прожила повне життя. Не у сенсі, що воно було насичене, так? Що людина піднімалась в гори, підкорювала вершини, була шпигуном, ходила в оперу і дресирувала мавпу. Це була відсилка до Подерв'янського. А, ні, але у людини було життя повне і болю, і страждань, я думаю, і щасливих моментів. Хоча що таке щастя? Це люди на вулиці. Хоча що таке щастя, якщо ви щось чули? Ну, людина прожила життя, і потім вона померла. Колись у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли ця людина була зовсім молодою, їй здавалося, що ще так багато часу попереду, ще ціле життя, а потім хоп, і вже дві тисячі третій, і вже якийсь лівий хлопчик стоїть у неї над могилою, забутою, на яку вже давно ніхто не приходив. Ну і просто читає заржавілу табличку з датою народження та датою смерті. Людини вже нема, вона закінчилась. Її життя пролетіло, хоп, і немає. Колись була письменниця прекрасна Емілі Бронте, яка так само жила, вірила у щось, любила когось, любила сестер, про особисте життя мало відомо. І хопа, а після її смерті вже минуло більше ста сімдесяти років. І людини немає. Колись була Римська імперія, хопа, її вже немає. О, Римська імперія. Мем. Про те, що всі чоловіки думають про Римську імперію. Колись була цивілізація шумерів, і, і від неї лишились руїни. Звісно, можна, ну, дивитись на це з точки зору того, що все одно культура лишається, вона народжує щось нове, вона перероджується, так, це правда, але загалом то немає цих цивілізацій, тих людей, які в них жили, немає. Просто хоп, і пройшло вже бісова купа років минуло.
Уявімо просто день, коли е, татаро-монголи спалили Київ. Просто уявіть, перенесіться в цей день. Цей день повний, дні, точніше, це днями тривало. Повний, ці дні повні болю, страждань. Що тоді творилося? Скільки людей вбивали, гвалтували. І це було просто пекло на землі. І ось минуло майже тисяча років. Ну, майже там. Біля восьмиста. Ось і цього вже немає. І пам'яті про це вже немає. Живих людей я маю на увазі, які це пережили. Або людей, які чули оповіді тих людей, які це пережили. Я дуже не любив ходити в школу. І коли я ходив зранку йшов в школу, я думав, боже, як я не хочу йти в школу, як я не люблю це цілий день там сидіти. І у мене виникала думка, просто не зациклюйся. Просто уяви, що, ти, що все вже закінчилося, учбовий день закінчився, уроки закінчилися, і ти йдеш додому. І думаєш про те, о, а день і справді швидко пролетів. І я зранку йду, в мене ця думка, і потім я йду зі школи, згадую ранок, і день справді швидко пролетів. Все пролітає, все закінчується, все минає. І неважливо, скільки триває, по суті, неважливо, скільки триває явище. Явище триває кілька секунд, коли ти запалюєш сірник і горить вогник, а потім гасне. І це займає кілька секунд, або це життя людини, яка проживає вісімдесят років, або це життя планети, яка існує від свого народження до того, до моменту розпаду, загибелі мільярди років. Якщо щось має свій кінець, має структуру кінця, щось, у що заро-, за-, закладений при народженні кінець, щось, що не є вічним по своїй суті, то яка в біса різниця, скільки воно триває? Все вже закінчилося. Динозаври жили мільйони-мільйони років, а потім вимерли. Все закінчується. Сонце наше колись згасне, його не буде.
Всесвіт наш теж колись закінчиться. Я точно не пам'ятаю, скільки, як кажуть вчені, він має проіснувати, але тим не менш, все закінчиться. І яка різниця, навіщо жити, все все одно закінчиться. Немає абсолюту, немає нічого вічного по своїй суті. Мені здається, що сенс життя кожної людини це у... просто у тому полягає, щоб людина прийшла до того, що треба думати про вічне. Не в сенсі робити щось хороше, щоб потрапити в рай, а не в пекло, а в сенсі, що справжню значимість, справжню вагомість найбільшу має, має, мають вічні явища. Має те, що у своїй суті є абсолютом. Воно ніколи не зміниться, як люди. Той хлопчик, який стояв на могилі у дві тисячі третьому році, якому було п'ять років, його вже давно немає. Так само, як і того, якому було п'ятнадцять років. Його теж вже немає. Ми змінюємося, і частинки нас помирають багато разів за життя. А потім і ми зовсім зникаємо. Принаймні, мабуть, у цій реальності. Не знаю, чи є там щось за межами, але якщо є, я хотів би, щоб воно мало якісь в основі своєї світобудови якісь вічні і незмінні речі, явища. Тобто те, що є абсолютом. Мені здається, прагнути треба саме до такого, до вічного і незмінного, до абсолюту. Не до кохання, яке минає. Сьогодні людина сенс того життя, а через десять років ви вже дивитися один на одного не можете, бо так набридли. Сьогодні ти любиш живопис, а потім він тобі набридає. Ну, ну тобто, якщо після смерті щось є, мені хотілося б потрапити у світ, де є щось абсолютне, де є щось незмінне, і бути частиною цього або доторкнутися до цього. Тому що ця швидкоплинність і ця вічна трансформація, вона втомлює, вона гнітить, і вона, вона виглядає такою порожньою. Просто думки. Ось.
А загалом, як прожити життя, моя думка така. Не роби іншим зла, якщо вони не роблять його тобі. Займайся улюбленою справою по можливості. Допомагай тим, кого любиш. Просто допомагай людям. Такий, знаєте, правильний гедонізм, без фанатизму. Без того, щоб плювати на інших і все в угоду своїм задоволенням. А таке, що просто жилось якомога легше. Не псуй нерви іншим, не псуй нерви собі. Намагайся вчиняти правильно. Не роби іншим боляче. Займайся тим, що любиш. Створюй щось. Або ні. Живи в кайф і не обламуй кайф іншим. Я не, просто не бачу сенсу робити щось, ну, більше у, у світі, в якому дійсно все закінчується і, по суті, все вже закінчилося, вже і нас нема. Як я казав, колись жила Емілі Бронте, і її життя, її реальність, її буденність були для неї всім. А тепер після її смерті минуло більше ста сімдесяти років, її немає. Тому всі ці ідеї, о, історичне місце, увійти в історію, щоб пам'ятали нащадки, та хіба воно треба? Все одно забудуть. Все одно все закінчиться. Все закінчується. Живіть в кайф. І я цим всім я не маю на увазі, що треба лежати під пальмою і ніхрена не робити і не рухати прогрес. Ні. Рухайте, створюйте. Але просто не забивайте собі голову ідеями типу, о, війти в історію, о, щоб пам'ятали. Дурня це все. Ну, як мені здається. Зробиш щось, що війде в історію, ліки від якоїсь смертельної хвороби. Ну, чудово, прекрасно, але не тому, що ти війдеш в історію, а тому, що людей врятуєш. І хтось може так прожити в світі, в якому все закінчується, але все одно це приємно, навіть якщо кілька секунд. Тому, мабуть, якщо і жити, і навіщо проживати ще один день, та просто для того, щоб для того, щоб було приємно собі та іншим.
І я це кажу, і я розумію, що в цьому є логіка, і це правильно, але загалом я все одно не перестану думати, а на біса воно треба. Не так же воно й приємно, <laughs> не такий цей світ вже й хороший. Хоча, мабуть, це вже депресія. Буду радий, якщо той, хто це прослухає до кінця, або не до кінця, і на-, просто напише коментар і свою думку з приводу того, що я висловив. Та й просто про сенс життя, про те, як живе, для чого.